Зазвичай кішки після стерилізації так себе почувають. От перекачуються з боку на бік. От, ну, це така, вона довгенько відходить від наркозу, да? Доць? Іди покажись. Іди, іди, моя дівчинка, іди. Іди, моя хороша зайка, отак покажи, як ти ходиш. А ніяк я не хожу. Я просто валяюсь на полу, тому що я після операції, да? Після операції. А ось, вставай, вставай, Дося, зараз вона трошки встане. Идем на коврик, идем, идем, моя девочка, на коврик. Сейчас я її в другу комнату перенесу, там тепліше. Отходь трошечки. А ось дві дівчинки, які я теж привезла разом з нею, то вони вже взгляд у них, погляд такий адекватний, да, доць? Вже адекватний погляд. Ну, звісно, ще будуть відходити і відходити до завтрашнього вечора. От і така моя п'яничка. Боже, ніж валяється, це вона на стіл полигнула. Да, моя п'яничка, ти малесенька така, господи. І ще одна кіця у нас, і ще одна мамка. Це ж я ждала, поки вони чекала, поки вони відгодують своїх дівочок, мальчиків, да? От. І будуть вже, я зможу їх. Отак бабахнулась, бабахнулась. Я зможу їх стерилізувати. Так що поки вони ось у мене, поки не знаю, куди їх дітям маю в виду сьогодні пристроїть. От на сьогодні. То я ось їх, поки вони ось в переносочках в чистеньких, поки їм нічого не можна, ні води, нічого не ходить. І куди ти пішла, доця? Давай, мама, ножа під ним, хтось в туалет хоче. Ну-ка, умничка, мама, ну давай. Ідемо, я зараз її однесу в ту комнату, де вона до цього жила. Це, кстати, ми її забрали першою з промзони. Першою вона така тоді. Я тоді тільки перший раз приїхала, і як побачила її, вона після родів така. Да, іди, іди, іди на ручки. Іди на кроватку трошки, іди. І вона така була, ну вона, в принципі, зараз худесенька. Я її трошечки відгодувала, я її підлікувала. І потім вона в мене перша була. Так що вона в мене вже живе, мабуть, з місяця два, да, доця? Ти в мене місяця два живеш. Скоріше всього, що я вже нікому її не віддам, тому що дівчинка дуже лагідна, хороша. В неї є шанс на прилаштування, бо вона і гарненька, скажи, да? Підлікуємося трошечки, відійдемо, скажи, від стерилізації, будемо прилаштовувати. Ось така п'яничка. Деякі хочуть таких от черепашок. Ой, ти моя зайка така. Ну, вона дуже лагідна. Ану, повернись до мами на цю сторону, повернись. Вона дуже лагідна. Ой, ти моя зайка, не лякай мене. Тому що я думаю, що щось не так. Так що я зараз її несу в ту комнату, в якій вона була. Там хоч і котики, але вони її не будуть ображати. Там у неї більш звична обстановочка, да? Там будеш собі лежати і все. Так що отакий у нас тут хатняк. Це все теж треба пережити, передивитися. До ранку з ними нянчиться, бо оце такі будуть качатися, будуть ходити, будуть нудить. Що це таке в тебе тут не затягнуло тобі, ні? Та ні, такі класні, кстати, попоночки ось. Перший раз таку бачу з затяжками. Прям тут такі якісь, а це такі прям Хороші попоночки, да? Моя девочка, все, идем. Идем в свою комнатку, там будеш у мене з твоїми друзями. Вони тебе будуть жаліти, там у неї зеніг такий є, у неї там такий зеніг є, казі, да? Котик такий гарний. Ідемо, я тебе однесу.